Глава 19. 4 мільярди років нашої ери. За Падангом ми пересіли з швидкої допомоги на Йона у приватне таксі з водієм Мінанцем, який чекав нас, мене, Ібу Інну і Ена на узбережжі шосе. П'ять величезних покритих оловом залізних дахів, це були склади, блистіли на чорному гравію рівнини між купами бетонних блоків, накритих брезентом і ржавими залізничними танками для сипучих матеріалів. Головний офіс був у низькому дерев'яному будинку під табличкою «Баюр Форварден» англійською мовою. «Баюр Форварден», розказала Інна, була однією з перевалочних баз Джала, її колишнього чоловіка, який і зустрів нас в приймальні. Це був міцний з рум'яними яблучними щічками чоловік у канарково-жовтому костюмі бізнесмена. Він виглядав як глечик, одягнений для тропіків. Він та Інна обнялися в манері розлучених по взаємній угоді. Джала потиснув мені руку і нахилився, щоб потиснути руку Енові. Джала представив себе як імпортер пальмового масла з-під Саффолка, очевидно на випадок, якщо про нього будуть запитувати нові реформісти. Потім він провів нас до свого семирічного БМВ, що працював на паливних елементах, і ми поїхали на південь, до Телук-Баяра. Джала та Інна попереду, я та Ен позаду. Телук-Баяр – великий глибоководний порт на південь від Паданга. Був місцем, де Джала заробив всі свої гроші. 30 років тому, сказав він, Телук-Баяр був сонною провінційною затокою з піщано-брудним берегом зі скромними портовими послугами, що передбачали торгівлю вугіллям, сирою пальмовою олією і добривами. Сьогодні, завдяки економічному буму, відновленням на гарі і демографічним вибухом в епоху арки, Телук-Баяр став портом світового класу, забудованим причалами і причальними спорудами, з величезним складським комплексом і багатьма сучасними технологіями, так що навіть Джала в кінцевому підсумку втратив інтерес до метушні серед буксирів, навісів, кранів і навантажувачів. Джала досі пишається Телук-Баяром, сказала Інна. Навряд чи там знайдеться високопоставлений чиновник, якого він не підкупив. Ніхто не може стояти вище у загальних питаннях, поправив він її. Ти занадто скромний. Щось не так з зароблянням грошей? Я занадто успішний? Хіба це злочин заробити щось для себе? Інна кивнула і сказала: Звичайно, це риторичні запитання. Я запитав, чи ми житимемо безпосередньо на судні. Ні, сказав Джала. Я сховаю вас у безпечному місці в доках. Це не так просто підшукати якусь посудину і зробити переїзд можливим.
Ви вже підібрали корабель? Звичайно, Кейптаун Мару, маленький вантажник. Він зараз завантажується кавою і прянощами. Коли трюми заповнять повністю, погасять борги і підпишуть дозволи. На борт піднімуть людей. Обережно, я сподіваюся. Де Діана, вона в Телук-Баяр? Незабаром буде, сказала Інна, кидаючи на Джала багатозначний погляд. Так, найближчим часом, відповів він. Телук-Баяр був раніше сонним торговим портом, але, як і будь-який сучасний порт, швидко став містом сам по собі. Містом не для людей, а для вантажу. Порт, власне, був закритий і обгороджений, але обслуговуючі підприємства виросли навколо нього, як публічні будинки за межами військової бази. Послуги середніх вантажівок чи експедиторських. Циганські різношерсті вантажівки, 18-колісні тягачі з причепами, що обслуговували паливні склади. Ми їхали повз них. Джала хотів нас влаштувати ще до заходу сонця. Власне, Баяр-Бей була підковою жирної солоної води. Причалів і пристаней, які плескалися в ній, було стільки, як і мов. Прилеглий берег був покараний хаосом великомасштабної комерції, пірсами першого і другого ряду і складався з під'їздів, кранів, що, як гігантські богомоли, височіли над прибулими контейнеровозами. Ми зупинилися біля вмонтованого в сталевий паркан посту, і Джала просунув щось охоронцеві через віконце. Дозвіл на проїзд. Хабар або і те, і друге разом. Охоронець кивнув йому. Джала привітно махнув у відповідь і проїхав всередину, у наступний ряд танків з топливом. З високою швидкістю. Він сказав: «Для вас все організовано, щоб ви перебули ніч. У мене тут є офіс в одному з складів доку Е. Там нічого немає, крім монолітного бетону. Ніхто не турбуватиме вас. Вранці я привезу Діану Лайтон. І ми відпливемо. Терпіння. Ви не єдині, хто хоче робити свій бізнес. І ви дуже кидаєтеся в очі. Можливі ускладнення. Якого роду? Від нових реформістів. Поліція підмітає доки кожен раз, а потім просіває нелегалів і арочних бігунів. Зазвичай вони знаходять мало. Або трохи більше, залежно від суми, яку треба передати наверх. На даний момент існує великий тиск з Джакарти, так що хто знає. Також ходять чутки про страйки. Союз стівідорів налаштований вкрай войовничо. Ми спробуємо зникнути до початку конфлікту. Якщо пощастить, ви будете спати вночі на підлозі, в темряві один, а Інна та Ен змішаються з іншими пасажирами, щоб поспати. Ні, твердо сказала Інна. Я залишуся з Тайлером. Джала зупинився. Потім подивився на неї і сказав щось мінанською. Не смішно, відрізала вона. І не зараз. Що потім? Ти не віриш, що він буде в безпеці?
Що я завжди отримувала, довіряючи тобі. Джала посміхнувся. Його зуби від тютюну мали коричневий наліт. Пригоди, сказав він. Так, завжди, сказала Інна. Додали. Незабаром ми опинилися в північній частині складського комплексу доків, і Інна і я поселилися в похмурій прямокутній кімнаті. Це був офіс компанії, тимчасово закритий на ремонт протікаючого даху. Одна стіна в кімнаті мала вікно з армованого дротом скла. Я подивився назовні і побачив хаотичний простір з балок, блідий від бетонного пилу. Сталеві опори і балки виростали з бруду, розлитого по підлозі, як і ржаві ребра. Спалахнуло світло від ламп освітлення, розміщених в окремих проміжках уздовж стін. Літаючі комахи, які проникли у прогалини будівлі, зароїлися хмарами навколо світильників, щоб помирати і утворювати купки під ними. Інні вдалося освітити робочий стіл. Порожні картонні коробки були складені в одному кутку, і я розірвав кілька сухих і склав, щоб зробити пару сирих матраців. Ніяких ковдр. Але це була тепла ніч, поряд з сезоном мусонів. «Ти думаєш, що тут можна спати?» – запитала Інна. «Не Хілтон, але це найкраще, що у нас є». «Ох, я не про те, я маю на увазі шум. Ти зможеш спати в такому шумі?» Телук-Баяр не замовкав вночі. Навантаження і розвантаження відбувалося 24 години на день. Ми не бачили процес, але могли чути звуки важких моторів і тягачів, стукіт вантажів по металу і періодичне погримування багатотонних вантажних контейнерів на вибоїнах. «Я спав і в гірших умовах», – сказав я. «Сумніваюся», – сказала Інна. «Але це досить люб'язно з вашого боку, Сей». Ми не лягали спати ще декілька годин. Замість цього ми сиділи поруч з настільною лампою і епізодично розмовляли. Інна розпитувала мене про Джейсона. Я вирішив дозволити їй прочитати деякі з довгих записів, які друкував під час переходу Джейсона до четвертого віку. Вона прочитала і сказала, що у неї склалося враження, ніби його перехід був менш важким, ніж мій. «Ні», – сказав я. «Я просто вирішив не записувати деякі деталі. Але ти не згадуєш про його пам'ять. У нього не було ніяких втрат? Він не був цим стурбований?» Він небагато говорив про це. Пам'ятаю, як одного разу він вийшов з однієї зі своїх напівсвідомих лихоманок і почав вимагати, щоб я задокументував його життя у записах. «Запиши це для мене, Тай», – сказав він. «Це треба записати у випадку, якщо я забуду». Але він не вдався до записів власних марень. Ні. Графоманія спостерігається, коли мозок починає перемонтовувати свої мовні навички.
Це тільки один з можливих симптомів. Звуки, які він видавав, були, ймовірно, проявом цієї перебудови. Ти дізнався про це від Вун Нговена? Так, із його медичних архівів, які я прочитав пізніше. Інна була повністю зачарована Вун Нговеном. А його попередження в Організації Об'єднаних Націй про перенаселення і виснаження ресурсів, Вун коли-небудь обговорював це питання з вами? Я маю на увазі в той час перед лікуванням Джейсона. Розумію. Так, ми трохи розмовляли про це. Що він казав? Це було під час однієї з наших розмов про кінцеву мету гіпотетиків. Вун показав мені графік, який я відтворив для Інни на курній паркетній підлозі. Спочатку горизонтальна і вертикальна осі відліку. Вертикальна лінія позначала число населення, горизонтальна лінія позначала час. Хвиляста лінія графіка перетинала простір графіка більш-менш горизонтально. «Популяція у часі», – сказала Інна. «Я розумію коливання, але що саме ми можемо побачити? Це популяція тварин у відносно стабільній екосистемі. Може бути число лисиць Аляски або кількість ревунів мавп в Белізі. Популяція трохи коливається в зв'язку із зовнішніми факторами, такими як холодна зима або збільшенням хижаків, але стабільна протягом довшого періоду. Але що станеться, запитав Вун, якщо вид розумних істот зможе продовжити своє життя на більш тривалий термін? На тому ж графіку. Я намалював нову лінію, але на цей раз круто вигнуту до вертикалі. Ось що відбуватиметься з популяцією, сказав я. Ми можемо тільки сказати, що люди вчаться об'єднувати свої навички. Образно кажучи, вони не тільки обробляють кремінь, але навчають інших людей це робити і розділяють працю економічно. Співпраця означає більше їжі. Населення зростає. Все більше людей співпрацюють ще більш ефективно і генерують нові навички. Сільське господарство, тваринництво, з'являється писемність. Навички можуть бути передані більш ефективно серед живих людей і навіть успадковуватися від поколінь, які давно померли. Тому крива піднімається все більш круто, сказала Інна. І зрештою ми обвалимося під власною вагою. Звичайно, цього не станеться. Є сили, які працюють, щоб продовжити криву вправо. Підвищення добробуту та рівня технологій насправді працюють на нашу користь. Ситі, забезпечені люди, як правило, Хочуть обмежити власне відтворення. Технологія і гнучка культура дасть їм для цього засоби. У кінцевому підсумку, так мені казав Вун, крива повернеться до горизонтальної. Ібу Інна виглядала збентеженою. І не буде ніяких проблем. Ні голоду, ні перенаселення. На жаль, лінія для населення Землі ще далека від горизонталі. І ми лімітовані обмеженнями. Що за обмеження? Ще одна лінія. На цей раз вона була схожа на написану курсивом букву «С», випрямлену знизу і верху. Її я обмежив двома паралельними горизонтальними лініями. Перша йшла значно вище лінії графіка, друга перетинала його внизу. Що це за лінії? Запитала Інна. Між ними зона планетарної стійкості. Кількість орних земель, придатних для сільського господарства, палива і сировини для підтримки технології, чисте повітря і вода. Діаграма показує різницю між успішним інтелектуальним видом і невдалим. Вид, чий розвиток піднявся вище нижньої межі, має лише потенціал для довгострокового виживання, а успішні види можуть перейти до вищого рівня, про який мріють фантасти – експансію у сонячну систему або навіть у галактику, маніпулювання часом і простором. Як боги, сказала Інна. Важливо не впасти занадто низько. Альтернатива ще гірша. Види, які вийдуть за межі стійкості, перш ніж стабілізується населення, ймовірно, приречені. Масовий голод, недосконалі технології і планета настільки виснажена після першого піку цивілізації, що їй просто не вистачає ресурсів, щоб піднятися вдруге. Розумію, вона здригнулася. А де знаходимося ми? Справа чи зліва? Що вам розповів Вун? Все, що він міг сказати напевно, що обидві планети, Земля і Марс, почали розвиватися в межах стійкості. І що гіпотетики втрутилися, перш ніж ми вийшли за межі. Але чому вони втручаються? І чого вони очікують від нас? Це питання, на які марсіани не мають відповіді. Так як і ми. Хоча це було не зовсім вірно. Джейсон Лайтон знайшов свого роду відповідь. Але я не був готовий говорити про це поки що. Інна позіхнула. Я затер графік на курній підлозі. Вона вимкнула настільну лампу. Розсіяне світло ламп зовні проникало через вікно. За складом чувся звук, схожий на приглушений хід якогось величезного годинника. Кожні 5 секунд або близько того.
«Тік-так», – сказала Інна, влаштувавшись на матраці з ураженого міллю картону. «Я пам'ятаю, як цокає годинник, Тайлер. А ви мали старомодний годинник? Такий був у нас на кухні. Існує так багато видів часу. Час, яким ми вимірюємо наше життя, місяці й роки, або великий час, час, який піднімає гори і народжує зірки, або час, коли щось стається за одне серцебиття і так далі. Важко жити у всіх цих видах часу. Легко забути, що ми живемо у всіх них одразу. Метрономний дзвін почувся знову. «Ви говорите, як людина у четвертому віці», – сказав я. У тьмяному світлі я побачив її втомлену усмішку. «Я думаю, що одного життя для мене достатньо», – сказала вона. Вранці ми прокинулися від звуку скрипу дверей внизу, які розчахнулися до обмежувачів, вибуху світла і Джали, що кликав нас. Я поспішив вниз по сходах. Джала здолав уже половину приміщення складу, а за ним повільно підходила Діана. Я побіг і окликнув її. Вона спробувала посміхнутися, але зуби були стиснуті, а обличчя неприродно блідим. Зрештою, я побачив, що вона притискала до свого тіла над стегном якусь ватну тканину, і що тканина та її бавовняна кофточка були яскраво червоними від крові, що просочилися через них.